Йому назавжди залишиться двадцять три. У Черкасах вшанували кіборга Андрія Терещенка. Хлопець загинув минулого грудня, захищаючи Донецьке летовище. До перших роковин на могилі бійця встановили пам'ятник. Родичі і бойові побратими, які прийшли на відкриття монументу, згадали, яким він був.
Однополчани загиблого бійця в тиші знімають з пам'ятника біле покривало. На надгробку, що встановили на могилі, черкаський кіборг зображений у бронежилеті на тлі зруйнованого терміналу Донецького аеропорту. Аби вшанувати пам'ять героя, на кладовищі зібрались тільки найближчі люди Андрія Терещенка – родичі та бойові побратими. Навіть через рік після загибелі сина засмучені горем батьки ледь стримують сльози.
Я рада, що хлопці живі повернулися. В кожному я бачу частинку Андрійка.
Боронити країну її двадцятитрьохрічний син пішов добровольцем. Андрій був готовий прийти на допомогу і в мирні часи, і на війні, пригадує матір загиблого кіборга.
Андрій був дитиною, яка спілкувалася з усіма, в нього було море друзів. І приходив, скажімо, на допомогу, він завжди перший, він був активний. Він дуже зарані пішов, дуже зарані почав балакати і дуже швидко. В нього були свої принципи, свої ідеї.
Присутні на відкритті товариші пригадують, Андрій серед них був наймолодшим. Їхати у саме пекло війни Донецький аеропорт зголосився сам.
Была возможность у него, конечно, не ехать. Дошел до командира батальона, сказал: я не поеду, я не останусь один здесь смотреть за машиной, я поеду с ребятами. Ну, настоял на этом командир батальона, говорит: ну если ты так реально хочешь, так рвешься, то давай. Хотя, хотя мог просто сидеть, смотреть за машиной.
Ця поїздка стала для десантника фатальною. В хлопця поцілив ворожий снайпер. Андрія привезли до шпиталю, але врятувати життя хлопця медики не змогли. Командир відділення каже, у загибель наймолодшого з бригади довго повірити не могли.
До останнього ми думали, а можливо, це помилка, можливо, це хтось помилився. Але коли наш побратим медик Алі перезвонив, сказав: хлопці, це не помилка, насправді Андрюші вже немає, це стала вже історія.
На знак поваги до героя усі присутні вкладають до могили Андрія квіти та ще раз подумки прощаються з ним.
Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Олена Берестенко, Ірина Куйбіда, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.